Так, я в топі, ще й на топовій гарматі. А ну скільки би я щось і не... Пробиття 171 на ББхах, так? Я не знаю, поїдуть сюди тяжі чи не поїдуть. Залежить від того, яка буде перекатка суперників. Ну, щось я так розумію, що А20 ми втратили, так? Шкода. На перших хвилинах ми втрачаємо світляка. Я не знаю, що він там так стояв. Так, ну напевно на ББхах поки що поїду. Тут у нас союзники, в принципі, на тяжах. Ну, на таких тяжах Т1 Heavy він картонний. Мені ще на ньому теж треба буде пограти. Побачу, як на ньому грається. Ну, вже я наловчився, я вже на стоковій гарматі на Black Prince так наловчився, що просто от. Просто мені поки що не треба іншого танка. Так, а це що? Це Thunderbolt. А, Thunderbolt. Все, я згадав, що це за танк. Так, а там я бачу чудик такий от дуже грамотний, так? Дуже от просто от імбо позішн. Це хтось так добре лупить фугасами. З кулемета прям строчить. 2-0 програємо. Чудово. Чудово. Не дуже, правда. Ну, ну, ну. Ех. Так, і дві арти. Дві арти таких, що луплять як з добрим утром. Так, заберіть же цього чудика, ви чо? Зараз мені в тил заїде. Братіші заберіть, отлично. Так, там хтось мені писав в коментарях, що слово братіші не подобається. Чому? Тут братішки. Мої союзники. Напишіть в коментарях, подобається вам чи не подобається. У мене, до речі, бувають такі моменти, що нові слова придумуються. Наприклад, комуляки. <laughs> Потім, як це? Type я назвав Тіпурило. <laughs> О! Як боляче ти мені дав. Ах ти, блин, щас я тут.
Ну, чудик, я думаю, вам подобається. Так, ну що, ти хочеш дуель із скіліщем? З гравцем UA? Зараз я тобі. Я ще й заряжу щас. Танкуємо? Танкуємо. Башту ти мене не проб'єш нічим, ніяк. Навіть голдою. До побачення. Чудово. А, це не я його забираю, думаю, це я його забираю. Так, ну що, прийдеться на голді трішки пограти, так? 3-5. Ззаді мені потрібна тут допомога. В принципі, я можу їх передавити тут, так? Бронею та пробивною гарматою. Так, а скільки в мене на підкаліберах в мене пробивання броні 239. Це як в десятках, так скажемо. Опа. Ось ти, а це цей кулеметчик, диви, де? Леопердік. Леопердік. Перезаряджай свій кулемет. До побачення. Чудово. Так, що даун. Так, я вас тут в лоб. Я, напевно, і на ББХ вас в лоб, но не буду ризикувати. Так, хто мені допоможе? Мені треба допомога. Ні, ну чудик, ну так же ж не роблять. Ти башню граєш проти башеного, якого башта не пробивається навіть вісьмірки своїми голдовими снарядами не пробиває. Ах, тут не пробив. Куди я йому заліпив? А, в маску. Під маску. Ну і пазик буде допомога. Є, а те їде, а те їде, їде, братіш, братіш. Чудово, поплили. Ось зараз нагнемо 7-10, ми зробимо 8-10. До побачення. У мене вже 3 накльосаних вороги. І що робить? Я можу поїхати вперед. Так, ви замітили, я вже краще проти арти граю, тому що попередній бій, я вам його не покажу. Але там попередній бій була теж перемога. Грали ми на Руїнберзі. І там арта, ну як вона закидує, ну це капець, просто аж за дома просто закидує. Я весь побитий, тупо з мене весь дух вибила арта, це просто жах. Тепер я дуже обережно граю проти арти. І що ми будемо робити? АТ поїхав. Я думаю, там Т-34, 85 і АТ справляться, так? Поїду я вперед. Можливо, я помиляюся. Так, вже втратили арту. Там спереду по мені М10 б'є. Він мене не проб'ється. Ну, башню точно не проб'є. А там ми втратили вже й ПТХу. А тепер я на роздоріжжі. Не знаю навіть, що робити.
Все, ми все втратили. О, оце, блін, ну. Хумель. Хумель дуже небезпечна арта. Дав мені аж наскільки. Чекай, а наскільки він мені дав? Ну, коротше, набагато дав. Хумель камульом б'є, ось воно що. Так, ну добре. Треба повертатись, встигну чи не встигну. Там якщо на арті братіш допоможе, підсвітить, то я, в принципі, встигаю і я можу збити захват. Це вже, блін, щось я аж напрягся. З моєю швидкістю крейсерською це просто ж велика карта. Помилився я. Згоден. Я помилився, треба було... Хоча, можливо, ні. Якби я туди поїхав, то й мене могли перестріляти артою. Бачите, арта лопашить. Просто без перестанку лупінь. Лушпенить. Так, і от тупік. Тіпурило, як я його називаю. <laughs> Підтримайте вподобайкою. Такий напряжний момент. Зараз буде по мені стріляти. Хотів матюхнутися, стріляти арта. До речі, я не розумію, чому от російські блогери матюхаються, да, там ведуть себе як ідіоти, і вони там всім подобаються так. Напишіть в коментарях, може вони такі всі там чудики. Ну, це моя така думка. Російським цим глядачам подобаються ідіоти, я так розумію. Так, не попав, блін, заговорився. Так, ну я напевно забираю його, та? Треба просто в наглу просто їхати, забрати. До побачення. Боєць є. Ох, ху-ху. Ах ти ж, ай-яй-яй. З усіх сторін. Ну, в мене хватить ХП, в мене хватить. В мене досить ХП, тому що в мене закалка стоїть. Ще арта. Чудово з піджогом. По-моєму, так. І тіпурильчик. Тіпурильчик. Не перестріляєш? Не перестріляєш, не хватить альфи. Є. Оце скіліще. Я просто от, ну просто від себе кайфую. Просто 6 ворогів знищено. Арта, уходимо від арти. Не пробив мене. Пробив мене. Голдовими снарядами. Пашить по мені. Треба відсвітитися і їхати, напевно, на базу захвачу. Фух.
А теж стрьомно проти арти грати тепер. Одна може підсвітити, друга закидати, в принципі, ну. А на ХП нема, треба попадання арти, це все. Переключаємося на ББшки. І тут гірки всі, я просто. Ну, 4 хвилини встигну я на них на захват на це 4 хвилини чи ні? Хвилина Опа! Опа, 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 опа. Тут, я вам скажу, топова гармата, вона дуже швидко зводиться і дуже влучна. Дивіться. Пах, є. Я прям на ходу пробиваю, попадаю. Так, все, зрозуміло, де в них. 7 ворогів знищено. Зрозуміло, де в них арта. В принципі. Їду на захват. 3:30. Встигну я на захват чи ні? Поїхати на простець. Поїхати на простець — це під гірки. Ладно, поїду на простець. Блін, так не хочеться програти цей бій. Ну як вам скіліще? <laughs> Проти ПТ, проти двох арт, які засипали просто, знешкодив ПТ. І ще й вистачило у мене ХП, щоб знешкодити тупік. Я думаю, за такий бій ви повинні своїм друзям порекомендувати мій канал. Хай підписуються. Дуже хочеться 1000 підписників, щоб зароблені кошти за монетизацію YouTube каналу відправляти на благодійність. А зараз це дуже потрібно. 2 хвилини, 2 хвилини, 2 хвилини. Хвилина 40, одним танком захоплюється база. Ай-яй, я не встигаю, напевно, за 20 секунд не доїду до бази. Опа! Пу-пу-пу-пу-пу. Ти що? Поїхав на захват. Я вже не встигаю на свій захват. Ай-яй-яй. Ладно, поїхали, поїхали, заберем. Поїхали, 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 заберем, поїхали, заберем. Це ж мені ще їхати. Ну, повинен встигнути, так? Ух, який адреналін, 7 ворогів знищено. Якщо зараз заберу я ще цього хумеля, ну це так 50 на 50. Або я не встигну, або я встигну і він мене забере. Він вже, бачите, у нього швидкості більше.
Невже я не встигну, це капець. Уа! 27 секунд. У мене перезарядка 4 з копійками. Так. Так, ну що, гармата, не підведи. Є. Раз. Два. Ай-яй-яй, від'їжджай, від'їжджай. Ну не попав! На останній секунді не попав. А, оце то так. Оце так адреналін, кошмар, мене ж. Ух. Ну як же ж так не попасти? Ну блін, ну 4 секунди залишалося. Треба було не їхати, треба було просто прицілитись, напевно. Шкода, але взагалі супер бій. Тащив як міг, але. Ну, понадіявся на своїх союзників. Ну, ось такий бій. Майстер. Знак класності майстер. Вогонь на знищення. Медаль Лавріненко третьої ступені. Дуелянт. Костолом. Стрілець. Сталева стіна. <laughs> Спартанець. Незворушний. Захисник. І воїн. Ну, це просто. Ах, це просто супер. Бажаю вам гарного настрою. Слава Україні та всім дякую. До зустрічі.